Україна проситиме внести зміни до нової угоди про корисні копалини, яку запропонував президент США Дональд Трамп. Серед основних вимог – збільшення обсягу американських інвестицій. Про це пише Блумберг із покликанням на власні джерела. Зазначається, що проєкт пропозиції, з яким ознайомилися журналісти, передбачає надання Вашингтону контролю над усіма основними майбутніми інвестиціями в інфраструктуру та корисні копалини України. При цьому в угоді немає будь-яких часових обмежень. Київ стурбований тим, що угода може не тільки підірвати його прагнення приєднатися до Європейського Союзу, але й вимагатиме від нього відшкодувати всю військову та економічну підтримку США, надану з початку війни, каже співрозмовник журналістів. Українські посадовці двадцять восьмого березня провели відеодзвінок зі своїми американськими колегами, щоб отримати роз'яснення щодо майже шістдесятисторінкового проєкту угоди. За словами співрозмовника видання, американці не заперечували занепокоєння, висловлені Києвом, особливо щодо потенційного конфлікту пропозицій з цілями країни щодо членства в Є С. Це говорить про те, що Вашингтон може бути відкритим для обговорення змін, припускає джерело.